Розкидаємо ми кабелі, ось так, друзі, все файненько виходить. Штроби ми тут не робимо, все просто фіксуємо на отакі от цвяшки до самої стіни. Це у нас студія, типа вітальня, кухня, досить така величенька і просторна. Всі траси проходять ось сюди, всі отвори ми висверлювали ято для алмазного буріння, все пройшло абсолютно без проблем. Навіть ось зараз покажу один отвір. Вон, бачите, це бетонне перекриття повністю з моноліту, 52 мм пройшло плюс-мінус, в принципі, адекватно. Отак, бачите, всі траси прокладені. Електрична шафа буде стояти ось тут всередині, вже закрита. <laughs> Всередину не попаду. <laughs> Так що, думаю, поставимо туди Hager Universal на 168 модулів, я думаю. Тобто там вже буде одна частина буде силова, і друга частина у нас буде слаботочка. Там будуть стояти релюшки, дімери, блоки живлення, відеоспостереження, відеореєстратор і все інше.